Також зможемо ще додати інформацію про те, що в Криму у нас відбуваються так само непередбачувані і дуже вибухові події на полігоні поблизу Феодосії біля населеного пункту Старий Крим. Здетонували снаряди. Почалася масштабна пожежа, згодом і детонація боєприпасів. І от місцеві телеграм-канали повідомляють, кримські телеграм-канали повідомляють про те, що є там і вбиті, і поранені на цьому полігоні. З того, що підтвердила окупаційна влада Криму, що оголошено зараз термінову евакуацію з 4 прилеглих населених пунктів біля полігону цього в районі Старого Криму. Отже, ми бачимо масштаби вибухів зараз, пожежі цієї, і дійсно небезпека є доволі значна для мешканців цього району. 2000 осіб відселяють терміново, вже автобуси там за ними зранку відправили і вивозять звідти людей. Крім того, на трасі Тавріда, це головна траса, яку росіяни будували в окупованому анексованому Криму, від Керчі вона тягнеться і далі через увесь півострів аж до Севастополя. То цю трасу на відрізку біля Феодосії зараз перекрили і влаштували там тимчасовий об'їзд, оскільки є небезпека, що і автомобілі можуть постраждати. А зараз там на сході Криму значні, скажімо так, черги поблизу мосту, який працює лише в реверсному режимі після підриву, так, Керченський міст, ну і на пароми так само там черги, тому там утруднено просто таке пересування по цій трасі, скажімо так. Отже, це інформація з Криму. До Криму ми ще повернемося сьогодні у нашому ефірі, але маємо іншу важливу тему, а саме поговоримо про гроші російських олігархів і про те, як вони намагаються вийти з-під санкцій. Ну, зокрема, у нас днями була заява відомого у світі філантропа, бізнесмена Річарда Бренсона, засновника Virgin Group, такої компанії, який заступився за російського бізнесмена Олега Тінькова. Тіньков відомий якраз своїм проектом фінтехівським банком Тіньков, який його прізвищем був названий, і згодом відібраний Кремлем після того, як Тіньков виїхав із Росії, відмовився від російського громадянства і заявив, що він проти Росії, назвав режим Путіна фашистським і фактично живе тепер у вигнанні в еміграції. Тіньков, власне, позбувся своїх активів, дуже задешево, скажімо так, відібрали ці активи в нього. Ну, зараз Річард Бренсон звернувся до МЗС Великої Британії, до Джеймса Клеверлі і попросив помилувати Тінькова, вивести його з-під санкцій, заявивши, що Тіньков був завжди багатим російським бізнесменом, але ніколи не був олігархом. Я завжди знав його як динамічного підприємця, який зробив себе сам, заявив Річард Бренсон і попросив зняти з Тінькова санкції як такі, що є необґрунтованими. Отже, така новина з'явилася. Тим часом, ну і інші російські багатії, які пов'язані з Великою Британією напряму, або там мешкають, мають активи, теж намагаються вийти з Під різних типів санкцій, в першу чергу західних, ну і українських також. Серед них є і Михаїл Фрідман, уродженець Львова, який став одним із найпомітніших фінансистів, банкірів Росії разом із партнером Петром Авіном. Вони є засновниками, співзасновниками Альфа Груп, такої відомої фінансово-промислової групи. І, власне, в Україні Фрідману теж прямо чи опосередковано належить значна кількість активів. Серед них, зокрема, і мобільний оператор «Київстар» і банк «Сенсбанк». Навколо цього банку, який раніше називався Альфа-банком чи Альфа-банком Україна, тепер перейменований в Сенсбанк, щоб розірвати такий асоціативний зв'язок із цим брендом, який функціонує на Росії. Навколо цього банку відбуваються різноманітні законодавчі рухи і спроби націоналізувати цю структуру банківську. Власне, вже прийнято закон у травні Верховною Радою України про якраз націоналізацію. Фактично його в народі називають цей закон націоналізація банку Фрідмана. Президент Зеленський підписав уже цей закон про процедуру виведення з ринку банку в умовах воєнного стану. І фактично цей банк має бути націоналізовано. Прогнозували про те, що Сенсбанк, активи якого станом на 21 рік оцінювалися майже в 100 мільярдів гривень, і належав фактично цей банк через різні структури, але кінцевими бенефіціарами були російські олігархи Андрій Косогов, Петр Авін і Михайло Фрідман. Ну, Фрідману 32%, там майже 33, третина належить. Отже, фактично цей банк мали би націоналізувати за прогнозами ще до кінця червня, але цей процес не завершено.